Вітаю вас, друзі! Це буде дуже цікавий випуск, тож обов'язково додивіться його до кінця, тому що матері російських військовослужбовців, які загинули або потрапили у полон в Україні на війні проти України, дали інтерв'ю. І щось, здається, вони не дуже раді цій війні.
Господи, я хотя бы до девятнадцати его вырастила.
Ну, это же не война, это спецоперация.
Я-то хочу узнать, кто его туда отправил.
Хорошо, если есть могила.
Нас как, как этих, как скотов.
Нам ник-, нас никто не слышит.
Это не прощается.
Вони, як і багато інших батьків російських військовослужбовців, намагаються знайти своїх дітей та записують відеозвернення.
Верните, если он погиб, <laughs> верните его тело, я вас очень прошу.
Але такі на Росії далеко не усі, тому що когось влаштовують, наприклад, гроші замість їхніх дітей.
Она готова за пять миллионов простить смерть сына?
Молчать. Да.
А іншим на своїх дітей просто плювати.
Она сказала, я этим заниматься не буду, пусть занимается, кто его туда отправил.
Отож ви, друзі, обов'язково підпишіться на мій канал, тут скоро буде вже мільйон підписників. Тисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоби це важливе відео набрало якомога більше переглядів. І давайте послухаємо ці прекрасні історії.
Мой сын пропал с двадцать пятого марта по двадцать восьмое в Малой Рогани.
Мала Рогань знаходиться поблизу Харкова, і саме там і зник її син. Взагалі, Мала Рогань для російських окупантів – це щось на кшталт Бермудського трикутника, тому що там постійно пропадали російські військовослужбовці. Якось писали, що зникла ціла розвідувальна рота. А що із її сином, вона не знає, тому що інформація суперечлива.
Да, с двух дня, в два дня одиннадцатого апреля он в плену, в восемь, полвосьмого утра двенадцатого апреля он пропавший без вести.
Причому, коли вона намагалася з'ясувати, що сталося з її сином, із неї просто насміхались.
И я не скрываю, дежурный с-, улыбался в телефон, смеялся.
Ну і що окремо цікаво, це те, що її син виявився строковиком.
По какому, по какому праву вообще мой сын оказался не прошедший срочную службу?
Так-так, поки вона шукала свого строковика сина, Путін розповідав, що ніякі строковики на війні проти України не перебувають.
В этой операции принимают участие только профессиональные военные, офицеры и контрактники.
Призывников нет ни одного.
Он два месяца был в армии. Вот на момент отправления он был три месяца. Всего. Вы чему его за три месяца обучили?
Ну, строковиків там немає, і у неї сина тепер, вочевидь, немає також.
Вот где его там даже те же самые вещи?
Далі вона розповідає, як засобами захисту забезпечували російських військовослужбовців. Ніяк.
У него не было ни бронежилета, у него не было каски, когда он со мной разговаривал.
Ну а навіщо на це взагалі витрачати гроші? Навіщо російським солдатам шоломи та бронежилети, якщо баби нових нарожают?
Говорит, у меня вырвались уже в Курске, вырвались берцы. Я, говорит, на проволоку приматывал подошву.
С контрактников брали по две тысячи, потому что сломался бэ тэ эр. И нужно было деньги на ремонт.
Поки її син іще був на зв'язку, він розповідав, що інколи місцеві мешканці допомагали російським солдатам із харчами. Але, знаєте, і тут можуть бути нюанси.
Он сказал, спасибо некоторым местным, которые нам приносят, но нам даже воду не продают.
И как одна украинская бабушка накормила солдат, и восемь двухсотых уехало домой, они рассказали.
<laughs>
Зараз Російська Федерація розповідає, що вона нібито займається в Україні так званою денацифікацією, що це усе боротьба проти нацистів та фашистів. Але матір російського солдата каже, що вона їздила в Україну і жодних там нацистів чи фашистів ні разу не бачила.
Я ездила туда, отдыхала, у меня, у меня не было проблем.
Ну, на вас фашисты нападали?
<laughs> Нет.
І ось якби у неї свого часу спитали дозволу, чи можна її сина відправляти на війну, вона би точно не погодилась. Але не тому, що вбивати українців це погано, а тому, що син іще не навчився це робити.
Если бы у вас спрашивали разрешение, вы бы отправили сына на эту войну?
Конечно, нет, он не обученный человек.
Вона не проти війни, вона не проти того, щоби російські солдати вбивали українців. Вона тільки проти того, щоби гинули діти російських матерів. Але це так не працює.
Ну, если они вот уже назрела эта ситуация, и туда вводят вот эти войска, ну, это же не должны быть наши, наши дети.
Чего не смеетесь-то? Не смешно? Не поняли, да? Это Россия!
Наступна жінка, яка також не може знайти свого сина, сама родом з України, з Миколаївщини.
Я даже на Украине жила, я никогда себя не считала, там, не знаю, Патриот.
Коли її син поїхав в Україну вбивати українців, то її матір, яка досі живе у Миколаївській області, із нею дуже сильно посварилася. Сама вона переїхала на Росію у дві тисячі тринадцятому році і платила немалі гроші для того, щоби отримати російське громадянство.
Гражданство, конечно, нам не обошлось бесплатно. До сих пор кредит висит. восемьсот тысяч.
Станом на дві тисячі тринадцятий рік це було приблизно дванадцять тисяч доларів. Тобто вона заплатила дванадцять тисяч доларів, узяла кредит, щоби заплатити ці гроші, щоби отримати нікому не потрібне російське громадянство і щоби її сина потім відправили помирати.
Вот как раз они в июне, в июле получили, Вадим с Ангелиной, ну, все дети. И в декабре Вадима уже забрали в армию.
Та це іще не усе, тому що вона окремо домовлялася, щоби її сина взяли не кудись там у російську армію, а саме до Таманської дивізії.
Ну, она считалась, Наро-Фоминская Таманская дивизия, как, не знаю, из лучших, что ли. И мы же туда его отправили через знакомых.
Феєрична просто таки історія. Ну а що сталося із Таманською дивізією, я нещодавно розповідав у одному із випусків.
Открывает прохождение парадный расчет второй гвардейской мотострелковой Таманской дивизии.
Таманській дивізії не пощастило в Україні, тому що було ліквідовано їхнього командира полка, а іншого високопоставленого офіцера разом із іншими офіцерами цієї ж дивізії було взято у полон.
Путин и правительство нас предали. Все.
Там наша Таманская дивизия, такое как бы коллективное обращение, и в этом коллективном обращении сто пятьдесят мам.
Давайте іще раз. Вона переїхала на Росію, дала великі гроші за те, щоби отримати російське громадянство, залізла у кредити, за які досі платить гроші, домовлялася, щоби її син потрапив до Таманської дивізії, щоби потім він поїхав воювати проти України і брати Київ.
Они там где-то переночевали и пошли, ну, на Киев, как сказал один.
Київ її син узяти не зміг, тому що раптом прилетів святий Джавелін.
Джавелин этот прилетел, снаряд в, в машину, в экипаж.
Тепер же її сина, який не зміг дійти до Києва, намагаються хоч якось знайти та ідентифікувати за Д Н К.
И они поехали во второй раз и собирать вот эти, как сказал, фрагменты. То есть не тело, там ничего, а просто фрагменты, остатки этого.
Та цю матір зараз найбільше хвилює те, чи зможе вона отримувати заробітну плату замість сина.
Э, подняла вопрос, я говорю, если Вадим считается как живой, ему же поступает зарплата, я могу эту зарплату получать?
Зарплату сина їй так і не дали, тому що вона не оформила раніше довіреність. І взагалі казати, що як це так, діти російських матерів зникають на війні проти України, не можна, не можна цьому обурюватись, тому що взагалі жодних грошей ніхто не дасть.
Я сейчас буду, если тут возмущаться, мне даже эти пять миллионов там не дадут. Даже такое есть. Кому-то вообще ничего не дают, насколько я знаю. Даже хоронят свои деньги. Даже такое, да, на свои деньги.
Сина цієї третьої матері, яка ховає своє обличчя, узяли у полон, але при цьому їй сказали, що він самовільно просто втік.
Солдат, отлучившийся с места своей службы, получается. Вот. Знаете, я вначале, вот когда вот это все объявили, я на митинги два раза ходила.
Жесть, у вас там сын, а вы идете на митинг.
Да.
Проте, оскільки росіяни бояться серйозно масово виходити на протести, її похід на мітинг нічого абсолютно не дав, і вона відчула себе приниженою, тому що мітинг розігнали.
Нас как, как этих, как скотов. Это настолько такое отношение к людям. Это просто...
Зрештою, потім, наче як її син знайшовся, і наче як його вдалося повернути із полону. Та він і інші російські солдати взагалі не розуміють, за що вони воюють.
И ребята там действительно, они не <laughs> понимают вообще, ради чего вот это все.
Вони воюють за Путіна, вони воюють за те, щоби подохнути на українській землі, і щоби потім, коли їхні батьки будуть шукати їхні тіла, щоби їх били на мітингах.
Вау.
Ну і давайте підіб'ємо невеличкі підсумки. Отже, так звана спецоперація Владіміра Путіна, схоже, йде абсолютно не за планом.
Когда я была первый раз в части, я сказала, почему у вас так все не по плану пошло, зачем вы пустили детей? Это же спецоперация, где ваши?
Ход специальной военной операции идет по плану, и операция идет по плану.
Серед російських солдатів є величезні втрати, але казати про це не можна.
Ну, то есть все эти россказни про потерь нет оказались полным враньем.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Навіть ті російські солдати, які потім повертаються живими з війни проти України, а таке буває не дуже часто, усе одно мають великі проблеми.
Это не забывается, это не... А сколько сейчас ребят таких контуженных, которые психику сломали.
Та усе це горе, яке отримують батьки російських солдатів, воно цілком закономірне, тому що таким чином вони платять за свою байдужість.
Мы не политические люди, да, мы обычные мамы, живем Как живем?
Відповідно, поки ви, батьки російських військовослужбовців, кажете, що ви поза політикою, що вас це не стосується, поки ви масово не виходите на протести, поки ви не вимагаєте реально зупинити війну, ви будете і далі отримувати ось отакі результати. Результати – це ваші мертві діти, це ваші діти, яких ви потім не зможете знайти, і їхні тіла вам ніхто ніколи не дасть поховати. І навіть Д Н К не допоможе встановити, де ж саме лишився ваш син, де саме він зараз валяється, хто його доїдає на війні Владіміра Путіна проти України. Тому що ваші сини загарбники, і закінчують вони цілком відповідно, поки ви мовчите.
Оце самий заїзд у Чернігів. І ось тут стоїть підбита паскуда російська. Російський танк. Ці упирі тварі не доїхали. Тому що Збройні сили України, територіальна оборона, наші захисники нищать мужно усю цю наволоч. Ось форма валяється якогось упиря російського, який тут, вочевидь, подох. Виродки. Оце чекає на кожну російську тварину, на кожну паскуду, яка прийшла на нашу землю. Ось так от ваші шмотки, дрантя будуть тут валятись, а ви будете дохнуть у вашій броні. За всі ці злочини, які ви принесли на нашу землю, за те, що ви вбиваєте мирних людей, за те, що ви загарбники чортові, прийшли сюди, щоб сіяти смерть. Ось оце усе на вас чекає. Тварі.